Це ЖК «Варшавський». Тепло для мешканців генерує газова котельня на даху. Компанія «Інтегровані водні технології» забезпечила 16 дахових котелень циркуляційними насосами Ebara. Це маленький насос Ebara з мокрим ротором серії MR потужністю менше 100 Вт. Але компанія «Інтегровані водні технології» постачає і більш потужні насоси. Наприклад, насос Ebara LPC – це циркуляційний насос потужністю 15 кВт, який може перекачувати рідину з продуктивністю більше 120 кубичних метрів за годину. Японський концерн Ebara є світовим лідером з виробництва насосів для систем кондиціювання та опалення. Звертайтесь до нас.